Це відео для тих, хто не знає, чи підійде відеокарта до вашої материнської плати. Процес буде у декілька етапів, і деякі можна пропустити. Наприклад, якщо у вас не ноутбук і у вас вже є дискретна відеокарта, то перемотуйте сюди. Якщо ви знаєте модель своєї материнської плати, то перемотуйте сюди. Всім іншим треба дізнатись, чи взагалі ваш комп'ютер вміє працювати з покупними відеокартами. Всього є чотири категорії. Якщо ваш комп'ютер це велика така коробка, от як зазвичай ви уявляєте собі великий комп'ютер, то все нормально, дивіться далі. Якщо це отакий невеличкий комп'ютер, як зазвичай ставлять у офісах, у мене якраз комп'ютер від Artline їх бізнес-серії, то із великою вірогідністю підійде, але будуть деякі обмеження. Дивіться далі. Якщо це прям мікроскопічна штука розміром от приблизно як роутер, то ні, не підійде, ви не зробите апгрейд. Та ж історія із ноутбуками. Ви не зробите апгрейд відеокарти так, щоб потім про це не пожалкувати. Легше буде купити інший ноутбук. Добре, твій комп'ютер пройшов і, напевно, вже готовий прийняти відеокарту. Але щоб точно бути впевненим, що ти марно не витратиш гроші, дуже гарно буде зняти бокову кришку. Вам все одно треба буде це робити. Це не важко. Зазвичай достатньо відкрутити два гвинта позаду під плюсову викрутку, або чотири гвинта по краях кришки, можна знімати рукою. Знімаєш. Якщо ти бачиш отакий роз'єм довжиною типу десять сантиметрів, зазвичай він стоїть десь посередині компа, або він вже чимось зайнятий, то вітаю, твоя материнська плата сумісна із покупною відеокартою, адже в тебе є роз'єм PCI Express. Це стандартний роз'єм, що використовується вже років двадцять. Настільки стандартний роз'єм, що за деяких умов ти навіть зможеш поставити ар ті екс сорок дев'яносто у комп'ютер дві тисячі п'ятого року. Можеш, але не треба. Далі, власникам маленьких офісних компів треба поміряти довжину оцієї, оцієї рамки позаду. Якщо вона довжиною приблизно дванадцять сантиметрів, то поки що все нормально. Але якщо вона довжиною приблизно вісім сантиметрів, то ви дивитесь лише низькопрофільні відеокарти. На сайті магазину elmir крапка ю а під них є окремий фільтр у розділі «Особливості відеокарт». Все, підготовку завершено. Оскільки тема цього відео – це сумісність материнської плати і відеокарти, то всі інші теми я підіймати не буду. Але з цією темою все дуже просто. Оберіть відеокарту, що вас цікавить. Наприклад, я хочу собі ар ті екс сорок шістдесят від Asus. На сайті магазину elmir крапка ю а в описі є версія PCI Express, там четверта. Запам'ятайте. І тепер треба дізнатись, чи вміє процесор і материнська плата працювати з такою ж версією. Щоб дізнатись їх модель, треба відкрити меню «Пуск», написати «Інформація про систему» на вашій мові. Отут зверху буде модель процесора, там, де написано Baseboard Product, то ваша материнка. Шукаєте в інтернеті версію для кожного з них. Зазвичай їх можна знайти або на сайті виробника, ось я заходжу у розширені характеристики материнки і бачу версію PCI Express.
Та ж сама історія із процом. Або гуглити запит, умовно Ryzen п'ять шістсот, версія PCI Express, там щось таке. Якщо компоненти мають таку ж або навіть кращу версію PCI Express, ніж потрібно відеокарті, то вітаю, твій комп'ютер гарно зібраний, хоча б з точки зору роз'ємів. Залишилось, щоб все інше в твоєму компі також було гарним. Якщо ж хоч один компонент має гіршу версію PCI Express, тоді вся система буде працювати на швидкості найповільнішого компоненту. Це дуже реальна ситуація, і, наприклад, вона може статися, коли в тебе процесор підтримує четверту версію PCI Express, і ти вставив її в материнку, що підтримує третю. І, відповідно, вся система буде працювати на третій версії PCI Express. В такому випадку заходиш на YouTube і пишеш модель відеокарти, що тебе цікавить, і та версія PCI Express, що в тебе найповільніша. У мене була ар ті екс сорок шістдесят, і мене цікавить третя версія PCI Express. Далі дивишся, наскільки падає швидкість, і робиш сам для себе висновок, чи влаштовує тебе, що відеокарта буде настільки повільніша. В моєму випадку швидкість падає настільки, що вже має сенс подумати про покупку тридцять шістдесят, тому що швидкість буде та ж сама, а пам'яті більше. А є відеокарти, які втрачають щось типу одного відсотка швидкості. І в такій ситуації те, що в тебе буде більш повільний PCI Express, це вже не проблема. Тобто все дуже індивідуально і треба дивитись. Підписуйтесь на канал магазину ELMIR точка ю а, щоб не пропустити нові поради. Мене звати Рома. До зустрічі у наступних відео.